Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії неймовірний гість, майстер нумерології Владислав Грицай. Мої вітання, Владиславе.
Вітаю, вітаю, Тетяна.
Владиславе, сьогодні би хотілося поговорити на таку цікаву тему з точки зору саме нумерології. І це дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дата досить зеркальна. От хотілося б почути вашу думку як нумерології з точки зору, що несе українцям ця дата, чого очікувати і чи є якась зеркальність із датою двохрічної давності двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Дивіться, ну, насправді хотів би розпочати е, трішечки здалеку і сказати про те, що е, є таке розуміння в е, родоводі, як е, хронологія, родова хронологія. Зараз я скажу про що це.
Угу.
Це коли є певні дати або ж певні місяці, коли в родовій системі повторюються певні події. Наприклад, якщо ми так проаналізуємо, частіше за все в одній родовій системі люди або помирають, або народжуються плюс-мінус в один, два, три максимум місяці. Тобто є основні такі періоди. Чому я про це говорю? Бо насправді, коли ми говоримо про дату, перш за все слід зазначити оцю хронологію, цю травматичність. Бо я дуже гарно пам'ятаю минулого року, дві тисячі двадцять третього року, коли я виїхав на дорогу двадцять четвертого лютого, якраз їхав до студії, і я чуть не врізався в одну машину, потім в мене двічі. Чому я про це говорю? Я тоді приїхав сюди на студію, записався, потім повернувся і поставив машину, і вже до кінця дня, і ще декілька днів вже не їздив. Чому? Бо насправді є оця травматичність і є оця хронологія. Тобто, коли ми асоціюємо з, е, і е, йдемо в символізм певних дат, ми підсвідомо їх повторюємо, ми підсвідомо перепроживаємо ті ж емоції. Тому перше, що я хотів сказати, це дуже важливо, перед тим, як ми будемо розглядати основні питання, це те, що за тиждень-два, ну, в принципі, от зараз якраз вийде відео, і це якраз той період, багато людей будуть переживати такі неоднозначні емоції, травматичність, переживання, внутрішня е, така втома і таке інше.
Цей період.
Тобто я, в принципі, дуже рекомендую на ці е, дати, там десь до двадцять шостого, не планувати досить важливих рішень, не е, якісь договори не заключати. Тобто провести цей період максимально спокійно та не приймати важливих рішень. Чому? Бо коли ми знаходимося в цьому полі війни, коли ми Знаходимося в цій тривожності, ми підсвідомо повторюємо ті емоції, які ми тоді проживали. І ми підсвідомо а, знову чекаємо цієї дати. Тим більше ми знаємо, як москалі люблять а, сакральне в ці дати щось творити, і це на підсвідомості також дуже давить. Тому краще за все відслідковувати свій стан і відслідковувати а, ті емоційні внутрішні процеси, які будуть відбуватися, і краще, знову ж таки, цей період максимально так вільно, або ж відпочиваючи, або ж не робити якихось таких різких рішень, не приймати, так його провести. Бо це так звана травматична хронологія, коли ми перепроживаємо стани, пов'язані з певними подіями, пов'язаними з ем, тим чи іншим числом. Так, наприклад, ми також проживаємо декілька тижнів до свого дня народження. Більшості людей травматичність або, знаєте, такий пасивний внутрішній стан, він досить часто відбувається перед днем народження, тобто переосмислення, таке інше.
Угу.
І тут я плавненько переходжу якраз до нашого питання. Насправді, крім того всього, ми маємо розуміти, що певні очікування, певні, знову ж таки, емоційні процеси, вони повертають людей у реальності. В цій реальності вже два роки війни, в цій реальності, тобто повномасштабного вторгнення, і це також період, який буде фоново вмикати в нас відчуття безпорадності, відчуття все пропало і таке інше. І насправді слід розуміти, що в цей період дуже багато буде інформації та пропаганди, яка буде давити психологічно. На жаль, в якийсь період часу, десь приблизно півроку, ми дуже сильно йдемо, пасемо задніх в плані пропаганди саме ідеологічної. Тобто москалі, вони дуже круто змогли знову ж таки повернути ідею зради, знову ж таки повернути ідею розколу. І, на жаль, поки ще воно це відбувається. Тому слід фільтрувати інформацію, яка буде наступати, і буде так чи інакше давити на нас. Що стосується дати. Дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, по суті, вона, ну, знаєте, вона не є дзеркальною, <laughs> насправді. Я дуже не люблю, коли називають дзеркальним те, що не є дзеркальним. Дзеркальним є ті дати, які справді є, знаєте, от в російському город дорог. Тобто чітко йде одна з одним. Тобто є оця стабільність системи, є оця закономірність. Це не є зеркальними датами. На жаль, це такий маркетинговий хід, коли ну, трішки називають щось тим, чим воно не є. Однак це дати, в яких є виключно двійки та четвірки. Це насправді має значення, бо двійки і четвірки, вони відповідають за тему здоров'я, за тему енергії, відповідають за тему партнерства. Тому, коли ми говоримо про те, що завершається другий рік повномасштабного вторгнення, ми маємо розуміти, що це період, коли буде змінюватися партнерство, це період, коли, знову ж таки, перші два місяці після цієї дати ми будемо з вами бачити, як змінюється відношення партнерів, як змінюється відношення домовленості. Взагалі тема домовленості, вона буде дуже ем, такою актуальною і дуже е, нам будуть її звідусіль про неї говорити. Е, які це будуть домовленості, скажімо так, до травня місяця немає е, сенсу про це говорити, бо дуже багато ще чого змінюється. Однак, в будь-якому разі, ідея переговорів, ідея, е, скажімо, там, заморожування, вона буде дуже сильно е, соціуму продаватись. Знову ж таки, я не кажу про це не в позитивному, не в негативному ключі. Це ми ще побачимо десь ближче до е, травня. Однак, в принципі, починається період, в якому ми будемо все частіше чути звідусіль тему перемовин. І це якраз енергія того періоду, який наступає. Далі, коли ми говоримо про число дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого лютого, то ми, якщо сумуємо всі числа, ми отримаємо шістнадцять сім. шістнадцять сім – це трансформація духовна. шістнадцятка в Таро, так дуже зрозуміло можна про це сказати. В Таро це аркан башта. Башта – це зміни, це дуже різкі зміни. Чорне стає білим, біле стає чорним і таке інше. Тобто це зміна цінностей. І насправді, якщо ми говоримо так вже сакрально, ментально, то період е, з лютого по е, травень – це період, коли оця цінностна зміна, об'єднання українців, повернення, знаєте, що дуже класно, це можливість повернення до тієї ідеологічної спільноти, яка була на початку повномасштабного вторгнення, перші там три-чотири місяці. І насправді, як ми говоримо про те, що двійка може розрізняти, так двійка може і ем, створювати єдинство. Тобто оце єдинство – це основна енергія, яка заходить, е, яка може бути нами ініційована, яка може бути нами, знову ж таки, відроджена. Бо е, лише єдинство, лише оця спільнота ідеологічна, вона може призвести до е, остаточної перемоги, яка насправді нікуди не ділася. Знаєте, я хочу поділитися своїми відчуттями, це досить важливо, бо на якийсь період Ем, я досить так глибоко підключився до подій, які відбуваються, і насправді, скажу чесно, що ем, грудень, січень я так трішечки емоційно провалився. Це якраз було пов'язано з тим, що ті події, які відбуваються в соціумі, там зміна керівництва, яка зараз відбувається, насправді це необхідні речі, однак це речі, які ведуть нас в невідомість.
Угу.
Бо слід розуміти, що оцей якраз період грудень-січень, це був період, ну, давайте назвемо перехрестя, коли ми знову обирали свій шлях.
Угу.
Тобто Україна не програла вже в перші три місяці. Там програти е, цілком Україна могла лише той срок. І коли ми чуємо ці е, речі про там Київ за три дня, все таке інше, це насправді дуже відповідає дійсності, бо цей бліцкріг, маленька побідоносна війна, котру москалі дуже люблять е, втілювати, коли є дуже серйозна напруга в соціумі у ньому. Так було русско-японська війна п'ятого сьомого, так було русско-фінська тридцять дев'ятого і таке інше.
Угу.
І те ж саме вони вирішили повторити. І насправді Україна могла програти лише перші три місяці. Чому так? Бо це був період, коли український народ проходив ем, тест, проходив е, залік, екзамен, як хочете це називайте, на свою єдність. Ми її підняли, ми підняли силу предків. І тепер справа лише в тому, наскільки ми зможемо вирости емоційно, ментально та вирости як громадське суспільство. Зараз трішки буду таким, знаєте, такими речами говорити ідеологічними, мабуть, що. І ось як громадянське суспільство ми зараз маємо прийняти рішення як відповідальність кожний за себе і відповідальність за наше майбутнє. Ось зараз ми проходимо цей екзамен разом з президентом. Бо насправді Володимир Зеленський, зайшовши двадцять п'ятого січня в свій новий період, соляр, то що називається в астрології, він зайшов <clears throat> в період переосмислення. У нього також шістнадцятий період. І якраз до травня він складає свій особистий екзамен. Насправді дуже багато ми чуємо звідусіль там, про зраду і все таке, а насправді те, що відбувається з Володимиром Зеленським, це те, що відбувається з суспільством.
Просто від таке теж угу.
Тобто оця внутрішня, внутрішнє перезавантаження, переосмислення, куди, за чим, з ким і як, те ж саме відбувається і з нами насправді.
Відображення.
І ті люди мають зрозуміти, що ті люди, які зараз невдоволені Володимиром Зеленським, невдоволені рішенням тих, що була відставка Залужного, вони мають розуміти, що це вони невдоволені собою.
Це зараз не про те, що я якось вигороджую його, або я зараз не, не говорю погано чи е, хороше, я говорю просто про сенси, що відбуваються.
Угу.
У нього по особистим циклам якраз до травня він здає свої особисті заліки, а Україна зараз війшла в період, знаєте, відкритої операції. Така мене дуже цікава прийшла метафора.
Цікаво.
Тобто відкрита операція, де ми зараз як хірурги стаємо самі над собою, роблячи ту саму операцію і розуміючи, що далі з собою потрібно брати, а що ні. І Володимир Зеленський лише відображує те, що відбувається у більшості українців всередині. І або ми беремо відповідальність і ем, беремо на себе, скажімо, складні рішення, або ж е, ми знову ж таки можемо відстрочити то е, завершення війни.
Хм, тобто все-таки, бачите, це, ця дата і цей рік для нас дуже дійсно важливий.
Так, так. Розумієте, справа в тому, що сам дві тисячі двадцять четвертий рік – це період так званий кармічний. Я думаю, що однозначно це хоча б раз чули, що це вісімка, а вісімка – це період причинно-наслідкових таких зв'язків.
Угу.
І кармічний період означає, що все приходить до своєї божественної істини, до внутрішньої правди. І це періоди, яким керують не люди, це періоди, яким керують вищі сили. І ці вищі сили, вони розставляють той пазл, знаєте, як, ну, уявімо, що ви розкладаєте пазл, і у вас є час там до шостої вечора.
Угу.
І ось приходить шоста вечора, і той пазл, який складений, окей, а все інше за вас вже складає якісь вищі сили. Так швидесенько, ту-ту-ту-ту, прийшов, прийшов. І ви розумієте, що ваш вклад – це те, що ви встигли зробити.
Навіть так.
Однак все, в підсумку буде все так, як має бути. Однак ваша робота, ваша оця концентрація на цьому пазлі, вона лишається вашою. Ви розумієте, що ви не встигли доробити, ви розумієте, які пазли ви не знайшли, ви розумієте, де ви, можливо, запізнились, де ви помилились і таке інше. Ось зараз вищі сили якраз демонструють оці наші помилки, демонструють ці наші незавершені справи. І насправді ми будемо бачити, як відкривається дуже багато секретів, як неправда перестає діяти. дві тисячі двадцять четвертий рік – це дуже крутий рік саме для такої божественної справедливості.
Владиславе, такий цікавий факт сьогодні ви озвучили про те, що дійсно люди зараз, тим більше перед датою, другою річницею, вони знаходяться в паніці. От саме чим більше ця дата наближається, в передчутті отого повтору, що може трапитися. Хоча всі вже Головою усвідомлюють, що його вже точно не буде, але оці емоції, оцей тригер, він сидить. І от ви сказали дуже таку важливу річ, що от е, в періоди два тижні і після дати, це як таке обнулення, потрібно себе тримати в позитивних вібраціях, позитивних емоціях. Але от м- якщо от не вдасться тримати в позитивних, тому що зараз дуже багато люди переживають, чи може це притягнути якісь оті негативні речі, яких ми очікуємо?
Угу. Клас. Дивіться, насправді, коли ми а, психологічно входимо в тригери, ми починаємо підсвідомо ці тригери шукати і їх знаходимо. А, рекомендація дуже проста. А, насправді, якщо ви відчуваєте оці негативні вібрації у собі, відчуваєте, що не, ви не можете це якось витягнути, а, змініть оточення. Дуже, дуже проста рекомендація – змініть оточення. Ви знаєте, що у вас є друзі, які, ну, з якими вам комфортно. Причому не обов'язково з цими друзями там ви маєте говорити про політику чи навіть про свої відчуття. Ви просто знаєте, що ось з цією людиною вам дуже класно сходити разом в кіно. Ну, наприклад. Або ж випити того ж винця, чому ні? Або ж е, ви знаєте, що просто спілкування з цією людиною, воно дає вам деяке перезавантаження. Ми маємо розуміти, що е, коли ми говоримо про об'єднання, як, як про е, таку собі ідею, вона розпочинається дуже з простих речей. Це е, прояв піклування про своїх близьких, це е, таке дуже просте, звичайне спілкування з людьми. Це час, який ми проводимо з нашими там коханими, з нашими друзями, з нашими родичами. І такі прості речі, вони якраз і працюють. Розумієте, люди дуже часто шукають там гіпер якісь там духовні практики, там сорокачасові якісь е, медитації, замість того, щоб просто сходити з другом в кіно на якусь дурну, е, ну, дурну комедію або якийсь бойовичок.
Медитації. Так.
Розумієте, дуже прості речі, вони дуже і працюють. Ми розуміємо на рівні голови, ми розуміємо, що цей процес, його навіть якось ем, е, проговорити, чому так відбувається, дуже легко. Однак прості, повторювані систематичні дії, вони нас звідтіля і е, достають. Точно так же працює е, творчість, точно так же працює там обійми ті ж самі, прості речі, вони нам і допомагають. Але люди, е, знову ж таки, завдяки, завдяки е, пропаганді шукають якісь складні рішення.
Ускладнюють.
Цього не потрібно робити. Прості рішення, прості дії, вони якраз нас можуть витягнути.
Владислава, надзвичайно слушна порада. Також ви розповіли, що в даті цього року є от такі дві важливі цифри шістнадцять, ми вже про неї проговорили, і сім. Якщо брати по таро, це теж дуже такий активний аркан, це колісниця.
Угу. Угу.
Чи може це от також підштовхнути взагалі от ті події, які будуть відбуватися навколо України до перемоги, і чи залежить це від людей? Тому що от супроводжуюча карта, оця ж шістнадцять, вона сказала, що дійсно це дуже залежить від ці події, від людей. Чи дійсно це і так?
Угу. Угу.
Розкажіть.
Так, дивіться, а ну насправді, якщо ми візьмемо ще і а, День Незалежності, двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, це також сімка.
Угу.
Тому, коли говорять про те, що двадцять четвертий рік для України дуже вирішальний, це справді так. І це е, свого роду період, коли Україна змінює свій імідж, змінює свій е, бренд, якщо хочете. І е, сімка, вона так, вона про войовничість. Однак сімка, якщо ми говоримо архетипом е, через таро, це ще й про цілеспрямованість. Це ще про вміння бути впертим, не е, якийсь там е, агресивним, а саме впертим. Тобто йти до мети, наближати ті цілі, наближати е, той результат, який ми бажаємо. І ця впертість, насправді, це та якість, яка дуже характерна українцям. Впертість там в творчості, впертість історична навіть. Там, візьмемо тих же козаків, це дуже вперті люди, які насправді завдяки своїй впертості були одним із найкращих воїнів історично. Це так, так і є. І оця впертість – це та якість, яку ми маємо включити в собі і знати, що зараз період, коли для перемоги саме потрібна впертість. І е, насправді цієї впертості нас е, намагаються позбавити. Цієї впертості нас намагаються вибити. Бо е, однозначно зрозуміло, що другий рік війни, коли е, Україна протистоїть агресору, протистоїть е, і доволі успішно насправді протистоїть е, країні, яка е, в принципі воює всю свою історію, ми можемо протистояти. І ми, в принципі, вже не вперше. Так, між Україною і Ерефією було біля двадцяти двох воєн історично. І ось ми протистоїмо зараз, і світ, розумієте, слід розуміти, що Україна робить ем, важливу річ для переосмислення духовності, переосмислення цього ем, образу воїна світла.
І зараз я ем, не хочу, щоб це виглядало як якесь міфологічне під, е, підбадрювання. Так? Ні. Це просто слід зрозуміти, що ем, наша мета, е, наша підсвідома ціль на цей період – це е, лишитися тими самими воїнами світла і дати розуміння е, того, що світло все одно перемагає. Не просто так відразу почали називати москалів орками. Бо це люди, які е, підсвідомо намагаються привнести в світ хаос, привнести в світ темряву, і ми протистоїмо йому, як це було вже дуже часто і багато історично. Тому я скажу так, ця сімка – це про внутрішню впертість, це про розуміння, хто ми, це про внутрішню самоідентифікацію, це про вміння е, лишатися і е, собою, і е, д, е, приходити до цілі, незважаючи на якісь логічні речі. Слід пам'ятати, що дві тисячі двадцять четвертий період – це період, коли правлять вищі сили, коли людина робить все можливе від неї, а вищі сили намагаються це все якось направити. Далі, про дві тисячі двадцять четвертий рік, це не стосується України, однак це дуже важливо. Якщо ми подивимось, якщо ви просто там заб'єте в Google, так, розумію, що українці україноцентровані, тобто ми якось концентруємося на собі, однак, якщо ми подивимось, що відбувалося вже в перші там декілька місяців, ви будете дуже шоковані кількістю а, катаклізмів, які вже відбулися навіть в цьому календарному році. Природа, вона повертає людині те, що вона дала.
Хм. А, Владиславе, ну і наостанок, тобто ви сказали, що я тут не можу з вами не погодитися, що в перші три місяці е, повномасштабного ми вже своєю єдністю, своєю поведінкою, своїм настроєм ми вже виграли цю війну. Чи може це означати, що в зарашні дати оцих також е, після другої річниці три місяця ми своїм настроєм можемо зробити так, що після того ми вже знаємо, що виграли, що ми її завершимо?
Класно, дуже класно ви говорите. І насправді так воно є. І насправді слід розуміти, що ось тому і іде річ про м, екзамен до е, травня місяця.
Хм.
Бо в травні насправді можуть бути такі процеси, які зараз е, можуть вважатися, ну, м'яко кажучи, нереальними.
І оця єдність, яка була тоді, вона насправді і має стати тим інструментом, який а, приведе нас до перемоги. Тут сто відсотків так.
Владиславе, надзвичайно вдячні від свого імені, від імені всіх глядачів, що завітали до нас в студію.
Дякую.
Я нагадаю, що якщо ви захочете поспілкуватися з майстром, всі дані Владислава Грицая будуть знаходитися в описі цього відео. Ну а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, тиснути на лайк та дзвіночок, щоб не пропускати таких цікавих гостей, як Владислав Грицай.
Дякую.
До зустрічі!